Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розв'язуємо вправи на розкладання многочленів на множники методом групування. Отже, розглянемо номер 526. Цей многочлен складається з чотирьох доданків. Спільного множника всі чотири доданки не мають. Тому ми можемо представити цей многочлен у вигляді суми, в даному випадку, двох менших многочленів. Тобто, скажімо так, розбити його на групи. За яким принципом? Кожна група повинна мати свій спільний множник, тобто за інтересами. Тому що в перспективі ми маємо кожну групу, яку ми створимо, розкласти на множники. Тому спосіб групування, він потребує продумати наші кроки наперед. Отже, в даному многочлені нескладно побачити, що перші два доданки мають спільний множник m. І після його винесення за дужки в дужках залишиться многочлен а плюс b. А другі два множника мають спільний множник 4. І після його винесення за дужки також залишиться спільний множник а плюс b. Тобто мета групування полягає в тому, щоб представити великий многочлен у вигляді суми менших, розкласти кожен з них або один з них на множники, і в результаті після розкладання кожна група повинна містити спільний множник. Тому треба продумати наперед. Так, ми вже з вами сказали, який спільний множник ми виносимо у першій групі і який спільний множник ми виносимо в другій групі. І так ви бачите, в дужках утворилися однакові многочлени А плюс Б. До речі, такі многочлени ми вже розкладали на множники. Ми вже виносили за дужки спільний множник, який є многочленом в попередній темі. Тому множник А плюс Б виносимо за дужки. Нагадаю, якщо множник є многочленом, ми його обов'язково записуємо в дужки. Отже, дужки виносимо за дужки. Розкладемо третій многочлен на множники. Знов-таки, дивіться, коефіцієнти завжди нам підказують. Тобто однакові коефіцієнти – це вже підказочка, що ці доданки треба об'єднати в одну групу. І дійсно, дивіться, в першій групі у нас спільний множник 5, якщо по порядочку групувати, після винесення п'ятірки в дужках залишиться а мінус b. А в другій групі спільний множник p, після винесення якого також залишиться а мінус b.
Для того, щоб визначити, який знак поставити між дужками, а там має бути обов'язково знак, або плюс, або мінус. Дивіться, в других дужках на першому місці ми пишемо доданочок АП, тому що він далі йде по порядочку. Перед АП в даному многочлені стояв знак плюс. Тому між дужками ми також ставимо знак плюс. Так як ми вже з вами все проаналізували і знаємо, що будемо виносити за дужки, то наш процес іде доволі швидко. Так, і так ми бачимо, в даному многочлені є спільний множник а мінус b, тому виносимо цей многочлен за дужки, а в дужках залишається 5 плюс p. Все, многочлен розкладено. Другий, третій, другий і четвертий, будь ласка, таким же самим чином розкладіть на множники самостійно. Наступний номер 528. Знов таки 4 доданка. Тому ми сформуємо з вами дві групи. Знов таки, давайте спробуємо по порядочку. А куб плюс а квадрат об'єднати в одну групу. Тоді спільним множником буде а квадрат. Після винесення а квадрат за дужки у нас з вами в дужках залишиться а плюс 1. Отже, друга група а плюс 1 взагалі не потребує розкладання на множники. Інколи так буває, що на множники розкладається лише одна з формованих груп. Тут нам знаки з вами нема чого обирати, всі знаки плюс. Так, з першої групи виносимо а квадрат за дужки. Тобто мета групування, щоб після розкладання на множники хоча б одного з многочленів, який у нас утворився, ми мали спільний множник. Ми це маємо. А плюс 1 виносимо за дужки, а квадрат додати, сподіваюсь, всі пам'ятають, якщо множник повністю винесли за дужки, замість нього залишилась одиниця. Можна розмірковувати або дописати перед многочленом невидимий множник 1, який залишається, або скористатися правилом, щоб дізнатися, що залишається в дужках, треба доданок, який був, в нашому випадку а плюс 1, поділити на вираз, який був, не доданок, вираз, який був а плюс 1, поділити на вираз, який винесли, на а плюс 1. А якщо ми ділимо два однакові вирази, многочлени, одночлени або це числа, результат буде дорівнювати одиниці.
Якщо многочлен містить коефіцієнти, вони також дають нам підказочку. Знов таки, ну давайте розглянемо, якщо ми залишимо порядок доданків так, як він є. Тобто перша група у нас буде c в шостому мінус 10c в четвертому степеню. Спільний множник ми бачимо c в четвертому степеню, в дужках залишиться c квадрат мінус 10 після винесення. В другій групі 5c квадрат плюс 50, спільний множник 5. Після винесення c квадрат та 10. Все виходить. Так. Тому переписуємо. І так, ось наша перша група. А далі увага! В других дужках на першому місці ми пишемо доданок 5c квадрат, тому що він йде наступним після 10c в четвертому степені. Перед доданком 5c квадрат стоїть знак мінус. Отже, і між дужками ми теж ставимо знак мінус. Але пам'ятаємо, якщо перед другими дужками ми поставили знак мінус, то всі доданки, які ми туди записуємо, мають змінити свій знак на протилежний. Перед 5c квадрат був мінус, в дужках плюс. Перед 50 був плюс, став мінус. До речі, це вже є така, на цьому етапі ви можете зробити перевірку. В дужках мають бути однакові знаки. Якщо в дужках у вас знаки різні, то ви зробили якусь помилочку, або неправильно згрупували, або помилилися зі знаком. І так, в першій групі це в четвертому степеню виносимо, залишається c квадрат мінус 10. В другій групі 5 виносимо. Залишається c квадрат мінус 10. Є, утворився спільний множник c квадрат мінус 10, який ми з вами виносимо за дужки. Все, многочлен розкладено на множники. Так, в п'ятому многочлені знов-таки давайте розглянемо, якщо групувати по порядочку. А квадрат мінус АБ мають спільний множник А, після винесення за дужки якого в дужках залишиться А мінус Б. Друга група АС мінус БС мають спільний множник С, після винесення якого також залишиться А мінус Б. Тому записуємо по порядочку. Перед АС стоїть знак плюс, тому і між дужками буде стояти знак плюс. Так, в першій групі А винесли за дужки, А мінус Б залишилось. В другій групі С винесли за дужки, А мінус Б залишилось. Так, закінчіть, будь ласка, розкладання даного многочлена самостійно.
Розкладемо шостий многочлен на множники. Якщо у нас з вами є коефіцієнти, вони нам допомагають. Отже, давайте розберемося з коефіцієнтами. Знов-таки, спробуємо по порядочку згрупувати. Отже, коефіцієнти 20 і 28 мають спільний множник 4. Так, тобто 20 – це 4 помножити на 5, а 24 – 4 помножити на 7. 15 і 21 також мають спільний множник 3. 15 – це 3 помножити на 5, 21 – 3 помножити на 7. І так, подивіться, якщо з перших двох доданків ми виносимо 4 за дужки, залишаються коефіцієнти 5 та 7. В другій групі, майбутній, да, якщо винесемо 3 за дужки, також залишаються коефіцієнти 5 та 7. Якщо коефіцієнти однакові, то з буквами теж все буде добре. Букви поки що не чіпаємо. Все, тобто ми перевірили, чи можемо ми з вами згрупувати наші доданки по порядочку. Тобто так, як вони у нас записані в даному многочлені. Коефіцієнти нам підказали, що так можна. Так, далі у нас стоїть знак плюс. Тому між дужками буде стояти знак плюс, і в дужках, як ви бачите, у нас різниця. Тобто, ще раз повторюю, спосіб групування потребує попереднього аналізу вашого многочлена і попередньої роботи. Так, в першій групі, як ми вже з вами проаналізували, ми маємо спільний коефіцієнт 4, але пам'ятаємо про буквінні множники. А, С виносимо за дужки. В дужках залишається 5, було два множника А, один винесли, один залишився, і множник Б також залишився. Мінус 7, множник А винесли, а від множника С квадрат залишилось лише С. Додати в другій групі коефіцієнт 3 є спільним і є спільний буквіний множник Б. Після винесення залишається 5. Так, я правильно записала все? Так, стоп, стоп, стоп. Ага. Ось, бачите, помилочку я зробила, да? Було А в кубі, а я написала А в квадраті.
Так, тоді у нас в першій групі залишається 5а квадрат. Так, будьте уважними. Так, в другій групі b винесли ми, а квадрат залишився і залишився один множник b. Мінус. Так, 3 винесли, 7 залишилось. Множник b винесли, це залишилось. І так, ви бачите, в дужках у нас дійсно утворився спільний множник. Будь ласка, закінчіть самостійно розкладання даного многочлена на множники. Так, восьмий многочлен. Знов таки, почнемо з коефіцієнтів. І так, 24 і 44 мають спільний множник 4. Да, ось таку підготовочку зробимо, щоб ми побачили, чи можемо ми згрупувати по порядочку чи якимось іншим способом. 18 і 33 мають спільний множник 3. 18 – це 3 помножити на 6 і 33 – 3 на 11. І так, дійсно, подивіться, якщо по порядочку групувати, в першій групі спільний множник 4 можемо винести, <coughs> залишаться коефіцієнти 6 та 11. В другій групі 3 можемо винести, залишиться 6 та 11. До речі, в даному випадку можна згрупувати перший з третім. Вони мають спільний множник 6. Якщо його винести, залишаться коефіцієнти 4 та 3. І другий, і четвертий. Вони мають спільний множник 11, теж залишиться 4 і 3. Тобто можна або по порядочку, або через 1. Так, ну давайте вже підемо по порядочку. Так, 24х в шостому мінус 44х в четвертому y. Далі увага! У нас перед 18х квадрат y куб стоїть знак мінус. Отже, між дужками ми ставимо знак мінус. І, записуючи доданки в дужках, змінюємо знаки на протилежні. Перевіряйте, якщо в перших дужках різниця, то і в других має бути різниця. Так, в першій групі спільний множник 4, і не забуваємо, буквіни є, х в четвертому степеню. Залишається 6х квадрат мінус 11y. Так, в другій групі спільний множник 3 і буквіни y в кубі. Залишається 6х квадрат мінус 11y. Все. Бачимо, в дужках утворився спільний множник. Винесіть, будь ласка, його самостійно за дужки і закінчіть розкладання цього многочлена на множники.